Традиційно у спортивному клубі «Епіцентр» боксують спортсмени з усієї країни. Три золоті, дві срібні та чотири бронзові медалі. На чемпіонаті України з боксу серед юніорок хмельничанки посіли перше місце у командному заліку. Такого результату, як кажуть тренери, вдалося досягти завдяки тому, що Хмельницька область представлена сильними спортсменками, які вже мають досвід на міжнародних змаганнях. Три боксерки стали чемпіонками України.
Уляна Овсіпян була срібною призеркою чемпіонату України і чемпіонкою, срібною призеркою чемпіонату Європи і чемпіонкою Європи минулого року. Ступакова Юлія була чемпіонкою Європи. Захарчук Вікторія приймала участь на чемпіонаті Європи минулого року.
Для останньої із боксерок це вже третій тріумф на таких змаганнях.
Я думаю, що виграла за допомогою тренерів і характеру. Емоції <laughs> зашкалюють. Я очікувала перше місце. Ну, я його добилась.
Загалом у чемпіонаті взяли участь 103 спортсменки із різних куточків України. Наступним етапом для них є чемпіонат Європи.
Збірна команда України відбирається на цьому турнірі. І ті наші боксери, які будуть вигравати на чемпіонаті Європи, будуть піднімати прапор нашої країни на міжнародній арені.
За підсумками чемпіонату України серед юніорок, друге та третє місце у командному заліку посіли боксери із Дніпропетровської та Івано-Франківської областей. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».